Готові зробити зараз ревізію волосся? Ні, дякую. Ні, вибачте.
Так, бажаю. Дякую.
Маєте час.
Так, звичайно.
Мене звати Софія Попович, я власниця магазину з доглядовою косметикою ес пі Brand Store. Як можу до вас звертатися?
Аліна.
Станом волосся загалом задоволені?
Як коли, бо експериментую часто з фарбами, накрутками і різними всякими засобами, тому так собі.
Розкажіть, що не подобається.
Ну, таке непослушна структура, пересушена трішки.
Не накручене зараз?
Ні, але вчора крутила.
Вчора, коли я бачу хвилі.
Угу.
А зазвичай як вкладаєте волосся? Накрутки робите чи скарги на шкіру голови є, які ще немає?
Ну так, на плойку. Ну, були після фарби трішки як лупа, от мене це здивувало, або шампунь, в принципі, змінила, можливо, і тому.
Угу.
Такі теж італійські.
Побажання якісь є?
Подивитися структуру і чи там немає якихось нюансів шкіри голови, і порадити засоби.
Оце все оранжеве волосся, це те, що має випасти, те, що бачите від кореня прямо оранжеве, тому що воно не росте.
Угу.
Тобто ми бачимо чітко натуральне волосся, ми бачимо чітко оранжеве волосся. Тут все спокійно, тобто наша проблемна ділянка височна зона, там є трохи дрібна лупа, тут є, але воно не критично, шкіра спокійна, не червона.
Угу.
Використаємо шампунь Color Sublime для фарбованого волосся. Рекомендую вам ще Scalp Purity, це що я говорила про лупи, раз в тиждень промивати. Для того, щоб він спрацював і щоб лупа не поверталася. Це буде свого роду така профілактика. Даний шампунь дозволить забезпечити стійкість кольору. Він не вимиває інтенсивно пігмент, тобто делікатно очищає, але для вашої шкіри цього буде більш ніж достатньо.
Ще також питання на рахунок вигорання на сонці. Як можна захистити волосся, щоб воно так пігмент сам не...
Маска кондиціонер Color Sublime – це перший момент. Другий, ми наносимо фіксуючий мус Color Sublime.
Угу.
Він захищає колір і він, до речі, має ультрафіолетові фільтри, якраз те, що вам треба. Плюс наносимо термозахисний спрей і все, і це буде така прекрасна формула.
Супер, дякую за рекомендацію.
Я поїхала на море, враховуючи те, що я жарилась на сонці. А мус мені брати не хотілось, бо він все ж таки об'ємний. І я набрала таке, щоб це халявно. Швидко мити голову, але не перестаратися з валізою. То вигорає, звичайно, якщо не захищати, вигорає. Другим етапом, так як волосся дуже сухе і можна на цьому фоні ламатися, нанесемо мус. Він одразу розлажує і глибоко зволожує волосся. Наноситься перед маскою, використовувати вдома його можна також раз в два тижні. Як експрес-відновлення. Це недовго, працює дуже швидко, там три-п'ять хвилин витримала, змили і все. Нанесемо маску з лінійки Shimmer, живлення, зволоження, гладкість, відновлення волосся і ефект ламінування. Загалом структура волосся трохи пухнаста, хочеться додати блиску. Якщо не укладати на браш, не накручувати, не вирівнювати, то це можна отримати за рахунок засобів, але треба трохи закрити кутикулу. Ця маска у нас з цим справляється просто на відмінно, ще й плюс при тому живить і зволожує довжину. Тут проблема по красках реально. Пухнасте волосся просто пересушилося і все. А зараз нанесемо мус для фарбованого волосся. Коротше, дуже прикольна штука, пахне теж приємно, як на мене.
Угу.
Можна наносити на довжину і не хвилюватися, що його забагато. Буде якраз виконувати функцію сонцезахисту. І плюс пігмент не так швидко буде вимиватися. Потовщує, пом'якшує волосся, наповнює. Ми розбирали кожен компонент цього мусу по складу. Просто неймовірний продукт. До речі, у нас в Україні аналогів немає. І фінішний етап: наносимо на кінці олію проти завивання. Не Волосся можна як для кучерявих дівчат, так і для прямоволосих. Робить захисну плівку і додатково захищає від сонця. Тут силікони для волосся після фарбування, це просто must have. І плюс блиск буде. Як враження загалом?
Дуже задоволена, волосся ніжне, м'яке, насичене і просто фантастичне. Я дуже задоволена результатом. Дякую.
Це приємно, не сухе, правда? Не відчувається.
Угу. Та-та, наситилася, задоволена.
А замовити продукцію можна, написавши нам в Директ, Інстаграм, V S P Brand Store. Менеджер підбирає індивідуально абсолютно всім засоби, скидаємо для вас анкету, даєте відповідь на питання і працюємо на вас. Так що пишіть, а посилання в шапці профілю.